В'ячеслав Гамалій, головний тренер футбольного клубу «Ураган-Цетус». В'ячеслав Вікторович, сьогодні ваша команда отримала яскраву перемогу. Будь ласка, ваша думка по грі.
Ну, дякую за вітання. То теж сподобалося, хлопці грали. Ми їх так просимо грати, <clears throat> щоб не боятися, це ж таке, це ж футбол. Головне, що він приносить задоволення, коли така гра є. І дякуючи Збройним силам, що нам дають можливість грати, отримати задоволення. Я думаю, вболівальники сьогодні були задоволені. Гарна команда <clears throat> Шевченків край, теж хочуть грати низом. В принципі, гра дуже сподобалася. Загострена.
В минулому сезоні у вас був такий вектор, грали практично одні черкащани, і ви досить успішно грали і в чемпіонаті, і в фіналі Кубка. В цьому році ви змінили свій вектор. Прийшли гравці з Кіровоградщини, там Зірка, Зірки Кропивницький, ну, десь таке, значить, десь до вас чоловік 5 прийшло нових гравців.
Так, ми трошки добрали, тому що у нас Толік Бурлін уїхав, Макар Погрібняк ушов з нашим дрищом, ми його так називали, Максом. В Росаву трошки вони там пішли, як то кажуть, це ж таке бажання є, пробувати можна везде. Тому <clears throat> якби прийшлось такий метод, і ми зібрались дуже запізно до першого, там буквально, наверно, за 3 дні до першої гри, чи два тренування провели, я вже точно не пам'ятаю, ну, пізно. І тому вже команди були укомплектовані, прийшлось, як то кажуть, включати резерви, чи як це правильно назвати, не знаю. Поэтому так.
Ваш головний голеадор Макар Погрібняк забиває за Росаву, досить успішно грає. Чи вдалося замінити його от на вістрі атаки іншим гравцем?
Ну, у нас Макарчик забивав, звісно, але він якби не то, що голеадор, він вимушений був, він везде, він молодчина, в усіх відповідальний і старається. Зараз прийшов <clears throat> Влад Гарнага, ну, кваліфікований гравець нападу, тому я думаю, що в принципі не то, що замінили, ну, якби все нормально. Тобто ми нічого не потеряли, будемо так говорити, поки.
В'ячеслав Вікторович, бажаємо вам успішних виступів в цьому сезоні, в чемпіонаті. Чемпіонат лише розпочинається. Вам успіхів і всього найкращого.
Дякую вам велике.